Всім привіт! Сьогодні я візьму інтерв'ю в ну дуже спокійної персони. Доброго дня.
Доброго дня.
Отож, не стану тягнути інтригу і перейду до головного питання. В чому секрет вашого спокою?
Хм, все дуже просто.
У мене немає друзів, тільки сім'я.
Скажіть, а я б міг би розповісти нашим глядачам про вашу сім'ю?
Так, звісно.
Сьогодні ми поговоримо про сімейство генераторів, про цих десять красунчиків від корейського бренду BREVIA. Розкажу, чим вони відрізняються, яку краще модель використовувати в тих чи інших цілях, та й взагалі з чим їх їдять. Почнемо з головного. Генератори поділяються на інверторні і неінверторні генератори. Якщо на хлопський розум, інверторний генератор має чисту синусоїду. Тобто до такого типу генератора можна заживити прилади, які чутливі до різкого перепаду струму. Якраз сьогоднішня лінійка у нас повністю інверторна і має чисту синусоїду. Для того, щоб не робити відео довгим, ми поділили їх на умовні три групи: компактні малої потужності, більшої потужності з ручкою та колесами для транспортування та інверторні генератори відкритого типу. Почнемо ми з найменшої моделі BREVIA джі пі тисяча двісті ай ес. Ідеальний для домашнього використання. Його невеликий розмір та вага є ідеальним варіантом для дрібних потреб. В нього чиста синусоїда, а рівень шуму п'ятдесят вісім децибел. Генератор має розетку на двісті тридцять вольт, два ю ес бі порта, перемикач холостого ходу, сигнал низького рівня масла та сигнал перенавантаження. Його потужності хватить, щоб зарядити ваші гаджети, а його вага та розмір є ідеальним для транспортування. При повному навантаженні витрати палива складають нуль цілих шість десятих літра в годину, а при мінімальному нуль цілих тридцять шість десятих літра в годину. Другий у нашому списку трохи потужніший агрегат BREVIA джі пі дві тисячі ай ес. Трохи потужніший за свого попередника з номінальною потужністю тисяча шістсот ват. Його використовуємо для домашніх потреб, але він може стати вашим супутником у поході або риболовлі. В нього також одна розетка на двісті тридцять вольт та два ю ес бі порти. Він відрізняється зовнішнім виглядом та будовою. Рівень шуму шістдесят один децибел, а вага шістнадцять кілограмів. Про витрати палива. При стовідсотковому навантаженні один і один літра в годину, при мінімальному нуль цілих п'ятдесят два літра в годину.
Третій та четвертий генератор у нашому списку є BREVIA дві тисячі триста I S і BREVIA дві тисячі триста I E S. Різницею між ними є те, що в моделі з закінченням I E S є електростартер двигуна.
Ще більш потужніші з додатковим цифровим дисплеєм для зручного користування. У них вже є дві розетки на двісті тридцять вольт, і вони мають вихід паралельного підключення генераторів. Рівень шуму шістдесят один децибел, такий як у моделі джі пі дві тисячі, а вага двадцять три кілограми. Можна сміливо використовувати для домашніх потреб або давати живлення дрібним електроінструментам. Для зручності в них є телескопічна ручка та два колеса, чим не можуть похизуватися їхні два попередники. Максимальна витрата палива один п'ятнадцять літрів в годину, а мінімальна нуль п'ятдесят сім літра в годину.
П'ятий та шостий в нашому списку генераторів BREVIA джі пі дві тисячі п'ятсот I S і BREVIA джі пі дві тисячі п'ятсот I E S. Ідеальний варіант, щоб зробити відпочинок чи риболовлю ще яскравішою та комфортнішою. Під час роботи паливного бака об'ємом сім літрів вистачає до шести годин при навантаженні п'ятдесят відсотків.
Витрати палива в них такі ж самі, як і в моделі джі пі дві тисячі триста. Максимальна витрата палива один п'ятнадцять літра в годину, а мінімальна нуль п'ятдесят сім літра в годину.
Сьомим та восьмим у нашому списку є BREVIA джі пі три тисячі п'ятсот I S і BREVIA джі пі три тисячі п'ятсот I E S. З різницею у тому, що в моделі три тисячі п'ятсот I E S є електростартер двигуна.
Трохи сильніші за модель дві тисячі триста. В них так само є дві розетки та два ю ес бі. Їхня номінальна потужність дві тисячі триста ват, також є ручка та два колеса. Номінальна потужність вже складає три тисячі ват. По будові все так само, що в моделі дві тисячі п'ятсот та дві тисячі триста. Рівень шуму теж шістдесят один децибел. Вага несуттєво відрізняється від попередника двадцять чотири кілограми. А тепер про витрати палива. При максимальному навантаженні споживає один п'ятнадцять літра в годину, а при мінімальному нуль п'ятдесят сім літра в годину.
Дев'ятий у нас BREVIA джі пі три тисячі п'ятсот ікс ай.
Третя група є відкритим типом генератора. Його можна використовувати не тільки в домашніх умовах, а також для малого та середнього бізнесу. Номінальна потужність три тисячі ват, дві розетки, два ю ес бі. Рівень шуму складає вже сімдесят п'ять децибел. Вага не дуже відрізняється від другої групи генераторів двадцять чотири з половиною кілограми. Можна використовувати в офісах, будинках при відключенні електроенергії. Витрати палива при максимальній нагрузці один дев'яносто п'ять літрів в годину, а мінімальна нуль сімдесят шість літрів в годину.
І закінчує цей список десятий і найпотужніший генератор BREVIA джі пі п'ять тисяч п'ятсот ікс ай і.
Вже потужніший та важчий за модель три тисячі п'ятсот. Номінальна потужність п'ять тисяч ват. Вага в два рази більша – сорок чотири з половиною кілограми. У нього є система електростартеру двигуна, дві розетки, одна на двісті тридцять вольт і шістнадцять ампер, а друга на двісті тридцять вольт, але силова і на тридцять два ампери. Рівень шуму сімдесят п'ять децибел. Ним можна дати електроенергію для великих будинків, малого та середнього бізнесу, а також при будівництві якогось об'єкту. Також можна зарядити навіть електроавтомобіль. Паливо він споживає відповідно більше за попередника. При повній нагрузці два дев'яносто один літра в годину, а при мінімальній нагрузці один сорок дев'ять літра в годину.
Щойно ми ознайомилися з всією лінійкою генераторів BREVIA. Розказали вам всю необхідну інформацію для якнайкращого вибору під саме ваші задачі. Тож, друзі, будемо раді відповісти на ваші коментарі. Також не забувайте про підписку, вподобайку та до зустрічі!
Ще побачимося.